Думаю, заберу прапор, а то є ймовірність, зайдуть, почнуть насміхатися над прапором. Уже знали, що в Костянтинівці кацапи зайшли, москалі, а ще більше 100 чоловік сиділо. Та ні, ну Кондратовку не він.
Да, дожилися, що по своє, як злодії, вриваємося забрати.
Та що, жалко оставляти. Стережи, поки нас нема. Це наш сторож. Все, побігли, що там по небу? Ми ще вернемося.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Зараз дуже багато в нас новин про Хотінську, Юнаківську громаду. І от нарешті ми поїхали в Хотінь саму, максимально куди можна було дістатися, тому що вже в Кіндратівці росіяни зайшли, також в Костянтинівці, Олексіївці, в інших багатьох селах Хотінської громади. До Хотіні ще не дійшли, але дійшли своєю авіацією росіяни тут дуже так міцно. І подивимося з вами, що лишилося від Хотіні, від будинків людських. Зараз вам покажемо. Цей сюжет ми збирали буквально по частинках, адже поїхати в Хотінь через обстріли не вдавалося. Кілька разів були вимушені повернутися. І це вже третій раз вирушаємо. І хоча в самому селищі Хотінь людей лишилися одиниці, голова громади сюди все ж навідується. Каже, збиралися поспіхом, не все майно встигли забрати. Багато людей, хто пішки виходили?
Багато. Ну, кондратовці специфічний народ, я сам звідти. Уже знали, що в Костянтинівці кацапи зайшли, москалі, а ще більше 100 чоловік сиділо. Та ні, ну Кондратовку не він, да ну за Кондратовку не зайде. Да ні, да ні, да ні, да ні. А потім раз і все. І почалося. Ну, спасибо, конечно. І Червоному Хресту дуже багато допомагав. І
Ну, росіяни в Кіндратівку зайшли, да?
да. Кондратовки, що я знаю, що вони зайшли, того що вони виставляють фотографії, ми бачимо це хати, пише там Білокур, Наташа. Опа, в нашій хаті, дивіться, фотообої наші, все там.
У Хотінській громаді до війни мешкало більше 6 тисяч людей, в самій Хотіні більше 2 тисяч. Але єдине, що не пощастило цій громаді, майже всі села розташовані вздовж ворожого кордону.
Все, церква побита. А це наше училище. Скільки вони сюди положили? 4 чи 5 кабів.
Трохи розкажу вам те, що зараз відомо про села Хотінської громади і саму Хотінь станом на 11 червня 2025 року. Так от, ще раніше це була Журавка. Туди росіяни зайшли найпершими ще з березня цього року, і там весь цей час залишалися, просуваючись далі і далі. Потім були інші села, такі як Володимирівка. Там, звісно, що людей вже немає, але фронт насувався все ближче і ближче сюди, до центру громади Хотіні. Потім із Олексіївки почали виїздити люди. Там уже на кінець квітня, коли ми були там з поліцейським громади і вивозили людей, то залишалося 10 чоловік. По них ми тоді, власне, і приїхали. Це були останні жителі цієї громади. Вони покинули ще до травня, покинули це село. Далі Костянтинівка, Кіндратівка. Росіяни, коли зайшли в Кіндратівку, там ще залишалося більше сотні людей. Вони почали виходити <clears throat> досить активно, тому що поїхати туди вже не було можливості жодної. Але до останнього жителі сусіднього села Кіндратівка не думали евакуюватися, вважаючи, що росіян, їхній наплив такий з акцентом саме в цій громаді вдасться зупинити, ну, чого не сталося. Жителям що Костянтинівки, що Кіндратівки довелося нелегко, вони фактично виходили пішки, тому що вже жодна із благодійних місій, з волонтерських туди не могла дістатися через щільний вогонь. Так, і Хотінь виселилася, переселилася вимушено. Вже остання в громаді. Тут залишалося ще на минулий тиждень, ще залишалося близько 40 людей. Також були ті, хто періодично приїжджав сюди наглядати за господарством, але таких з кожним разом ставало менше та менше, тому що щільність ударів ворожих ставала все більшою і більшою.
11:06. Сільський голова Хотіні прийшов на роботу.
На місці.
Скільки годин ранку? Гості 6 часов ранку. Все нормальненько, ми працюємо. Ну, в принципі, все. Саме головне, зняв прапор. Зняв прапор. Бере останній раз, останній заїжджав, думаю, заберу прапор, а то є ймовірність, суки зайдуть, почнуть насміхатися над прапором. От, забрав прапор, герб висів. Хай поки. Поставив, ми ще вернемося. Дивіться, я ж даже ще коньяк не забираю, бачите? Ще лежить коньяк, ми ще вернемося.
Да, дожилися, що по своє, як злодії, вриваємося забрати.
Так а що, жалко оставляти, розумієте, а вон стоїть трактор, його треба якось тягнути, ще витягнути.
Ну да.
А вон генератори осталися, які підключені.
Угу.
Їх же треба. Питання погрузити час нічим їх. Зараз прицепу заберуть.
Ого.
Це люк каналізаційний розбило і оце сюди відкинули.
Десь його. Так откуда ж прилетіть, це представляєш? Це ж аж від училища чи откуда воно?
Угу. Насправді, з того, що ми побачили, то дуже пошкоджений центр. Сюди росіяни використовували каби, і навіть відео ми бачили з їхніх ресурсів, що це були 1500 каби, тому <clears throat> дуже великі руйнування. І звичні нам училище, церква, там бібліотека, вони зараз виглядають ось так.
На, чим. Стережи, поки нас нема. Це наш сторож.
Наїдайся.
Ми до тебе прискочимо ще, як вернемося. Завтра будемо, дасть Бог. Живі будемо. Все, народ, Саня, все, побігли. Що там по небу?
Попрацювати нам вдалося буквально 15 хвилин. Далі чуємо характерний звук. Над центром Хотіні зависли FPV-шки, тому їдемо звідси. Єдина зупинка на хвилину тут.
А птички як в голові. Це наша купеля, це ми тут купаємося. Народ купається, коли хрещення йде, вода.
Ага, ого.
От. Це джерело, це водичка.
Водичка замечательна. І зимою, і літом одної температури. Озерце наше. Оце ми все раніше викашували. Ольга Івановна Шамрай тут за ним дивилася. Порядочок, понасаджували, рибка. Оце все родники б'ють. Тут дуже багато родників. Ізумительна краса, природа. Ну, на жаль, зараз вона не вхожа. Біжим, біжим, біжим. Оце все родники, бачите? Течуть ці джерела. Там. Це ми тут проводимо і водохрещу, і Пасху святимо. Накриваємо тут, готовимо кашу, люди приходять. Це край села. Біжим, біжим, людей все одно нема тут нікого.
Уже в Сумах біля центру для ВПО зустрічаємо старосту Кіндратівського округу. Він з дружиною один з останніх, хто виїздив із Кіндратівки.
Виїхали того року. Ну, можна сказати, вже як останній. В Кіндратівці ще 10 чоловік залишилися. Це такі, що не бажають виїхати. Можуть самостійно вийти, але ми чекали їх вже 3 дні, ну ніхто не виходить ні на зв'язок, ні до Хотіні не виходять. В Костянтинівці більш напружена ситуація, так як ми знаємо, там вже були і орки.
Угу.
Але да, окупована.
Ну, вже офіційно сказали, що окупували цю територію.
Але, на жаль, там 2-3 чоловіки залишилися.
Угу. Що ці люди не хочуть, да, йти?
Два вийшло, не схотіли, побоялись виходити.
Угу.
Дві людини вийшли.
Угу. Ну, це такі, що ждуть руського міра, чи хто знає, да?
Ну, хто знає, час таке ж.
Угу.
Дружина вийшла, чоловік залишився. Побоявся йти.
Угу.
Бо від Костянтинівки до Хотіні це 12 кілометрів. І 12 кілометрів під обстрілами не кожен рискне. Велике спасибі нашому дільничому Гамоті, Червоному Хресту, Білим Янголам. Вивозили людей з Кіндратівки, ну, але вже як обстріляли машину Червоного Хреста, більше ми не рискнули туди транспортом, бо більше додавалося дронів, вся дорога прострелювалася. Можна сказати, більша половина села розбита, центр розбитий, будинки горять кожного дня. А зв'язок обірвався, ну, вчора він не вийшов на зв'язок уже. Так що не можна там проконтролювати, яка ситуація. Кожний не хотів виїжджати, залишати свою домівку, все майно за все життя надбано. Всі боялися, ну, але така ситуація, за одну ніч все помінялося.
Наталя зі Степного виходила вже буквально під обстрілами, бо в сусіднє село вже заходили російські війська, а волонтери вже не могли доїхати, аби її забрати.
Пішки там у нас бабушка була неходяча, з двома палками йшла.
Вивели, дякую.
А що, ви хотіли, щоб вас евакуювали, але вже кажуть, ми не їздимо туди, да?
Да ні. Ми самі винуваті, якщо чесно.
Довго досиділись, да?
Довго досиділись, так.
Угу. А що, у вас будинок цілий чи...
Будинок, ми городи посадили. Усе посадили, все посходило, все. Оставили все. І в погрібі все. І ну, консервація, ну, все оставили.
Угу. Нічого з собою не взяли, да?
Да ми сиділи ще з-за того, що бабушка ж не ходяча. Вона сусідка наша, ми просто ходили, допомагали їй, вона нам як мати. На двох палках йшла, до Яструбиного йшла 4 кілометри, вона лізла. Ми по посадці йшли, лізла. Аби тільки вийти.
Ну, останні дні там дуже багато обстрілів було, да?
Дуже, дуже і там, як вам сказати, ми 500 метрів тільки від Курської області. Ми 500 метрів, не кілометри, нічого, 500 метрів нас. Там страшне було. Останні дні ми думали, що може.
Ну, навряд чи повернетеся, думаєте, да?
Ні. Думаю, що ні. Я думаю, що не остановиться воно. Якщо б остановилося, звісно, повернулися. Надія є.
Нині у більшості сіл Хотінської громади зайшли штурмові групи ворога. Своєрідним рубіконом є Хотінь. Якщо противник зайде й туди, то вибити його буде набагато складніше.
Небо чисте, небо наше, не запрашено.